Далі поговоримо про оперативну обстановку на Сумщині та на українських кордонах. Російські окупанти посилили штурми на Сумщині, зокрема в напрямку Веселівки та Володимирівки. Застосовують тактику малих штурмових груп піхоти без бронетехніки. Аби швидше пересуватися, росіяни використовують квадроцикли та мотоцикли. Намагаються закріпитися на території України та чекати підкріплення. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України. Кажуть, водночас на кордоні з Чернігівською областю збільшення ворожих сил не фіксується. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Пане Демченко, я вас вітаю. Доброго ранку.
Добрий ранок, студія.
Отже, що зараз на ранок відбувається на кордоні на територію Сумської області і чи фіксуєте ви якісь нові точки ворожого наступу на цьому відтинку?
Ну, власне, якщо прив'язатися саме до Сумської області, до кордону з Росією, то в першу чергу хотів би відмітити, що ворог не припиняє обстрілювати прикордоння і цієї області також, як, власне, і Харківської, а також і Чернігівщини, але багато обстрілів припадає саме в межах території Сумської області. І на цьому напрямку ворог досить активно застосовує, на жаль, і авіацію, скидаючи або керовані авіаційні бомби, або наносячи удари некерованими авіаційними, авіаційними ракетами. Ну і, власне, ці вогневі засоби також передують заходу, спроб заходу малих штурмових груп. Це та тактика, яку продовжує застосовувати ворог вже протягом певного часу. Але якщо порівняти всю протяжність кордону з Росією в межах Сумщини, це близько п'ятсот п'ятдесят кілометрів, то тактика заходу малих штурмових груп, вона на такому невеличкому відтинку, зокрема, це напрямки населених пунктів, і це спочатку відмічалося саме на них, це Басівка та Журавка, але за останній час бачимо, що ворог намагається розширити цю, цю зону, і тепер спроби заходу ці, цих груп піхоти відмічаються і по напрямку Веселівки та Володимирівки. І, власне, можу також ще раз зазначити, що броньовану техніку противник не застосовує ні на цьому відтинку, ні на будь-якому іншому по кордону в межах Сумщини. В той же час ці малі штурмові групи, групи періодично намагаються застосовувати або просуватися на квадроциклах чи мотоциклах для того, щоб використовувати швидкість і саме за допомогою техніки максимально глибоко просунутися вглиб нашої території.
Ну, але в той же час всі складові сил оборони, які знаходяться на цьому напрямку, це і підрозділи Державної прикордонної служби, і підрозділи Збройних сил України, використовуючи все наявне озброєння, міномети, артилерію, безпілотники, наносять ураження по таким групам, особливо коли вони намагаються скупчитися для того, щоб уже так розширити зону боїв по території нашої країни. Проте, на жаль, хоч ворог і несе великі втрати, він не зважає на, на, на втрату своїх військовослужбовців, а продовжує направляти такі групи на нашу територію. Десятками російські окупанти гинуть в цій операційній зоні, десятки зазнають поранення, але ворог продовжує застосовувати цю тактику на цьому напрямку.
Пане Андрію, розкажу глядачам про е, ракетну небезпеку для Чернігівської області. Зокрема, про це повідомляють повітряні сили Збройних сил України. Друзі, ви можете бачити на карті тривог. Е, Чернігівщина почервоніла. А на Миколаївщині ворожі розвідувальні безпілотники на півдні Миколаївщині та на заході Запорізької області і на сході Харківщині. І зараз залучено засоби для їх збиття. Тому, друзі, будь ласка, тривоги тривають, подбайте про свою безпеку. Пане Андрію, про ситуацію на кордоні з Чернігівщиною. Зараз яка ситуація станом на ранок, що ви фіксуєте?
Ну, якихось дій по лінії кордону безпосередньо, щоб там застосовувати або диверсійно-розвідувальні групи, або ж малі штурмові групи, чи групи піхоти, цього не відмічається. Як і Сумщина і Харківщина також під обстрілами щоденно противника, і Чернігівщина, хоч в значно меншій мірі, ніж дві попередні області, але також в межах Чернігівщини обстріли присутні щоденно. І ворог використовує, знову ж таки, різноманітне озброєння, і артилерію, і дрони. В той же час, якщо порівняти п'ять місяців цього року з кінцем двадцять четвертого, то, власне, зараз бачимо певну таку і активізацію противника застосування авіації для того, щоб наносити удари і в межах Чернігівщини також. Бо в минулому році кількість застосування авіації по цьому напрямку противником було дещо менше. В той же час наша задача і задача кожного підрозділу складових сил оборони України викривати ті засоби ураження, які ми можемо виявити на території Росії, для того, щоб їх знищувати, ну і, власне, зменшувати кількість вогневого впливу противника на територію цієї області також. Це, звісно, робиться і по напрямку Харківщини, і по напрямку Сумщини, для того, щоб викрити або ж артилерію противника, або ж місця злету безпілотних літальних апаратів, які, до речі, ворог, на жаль, протягом цього року значно наростив для того, щоб наносити удари в межах цих трьох областей прикордоння наших областей, які межують з Росією. І тут і скиди, тут і еф пі ві-дрони, і дрони на оптиковолокні. Тому, на жаль, ворог не зупиняється в тому, щоб здійснювати в тому числі такий терор і на мирне населення, бо ці обстріли приходяться не лише на позиції українських захисників, а й по населеним пунктам, які знаходяться в прикордонні.
Пане Андрію, а диверсійні розвідувальні групи діють на Чернігівщині, намагаються прорватися?
Ні, в цьому, протягом останнього часу в межах Чернігівщини спроб заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп в тих смугах оборони, де знаходяться прикордонники, ми не фіксували. Більш активно диверсійну діяльність ворог продовжує здійснювати в межах Сумської області. Досить часто такі групи противника викривалися при спробі зайти на нашу територію або мінувати місцевість з надією на те, що на, на таких засобах підірвуться наші воїни. І якщо говорити про межі Сумщини, то найбільше спроб заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп було на півночі Сумщини, це ближче до Чернігівської області, або ж південніше, ближче до Харківщини.
Дякую вам. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.